Раз, раз. А зараз я рада вам представити організатора виставки дитячого малюнку «Війна очами дітей» Миролюб Наталія Анатоліївна і Тисків Ігор Валерійович. А, так, перше вам слово.
Дуже вдячні, що ви прийшли на цей захід. Я, Миролюб Наталя, і разом з військовими волонтерами, разом з нашою командою однодумців та військових волонтерів є організаторами виставки «Війна очима дітей». Ми збираємо роботи малюнків з усієї України, де маленькі творці вливають на папір свої емоції, переживання та мрії про мирне життя. Ці зворушливі твори ми відправляємо на фронт, де вони знаходять свої домівки в бліндажах та окопах, даруючи воїнам трішки тепла та надії. Дитячі малюнки – це не просто витвори мистецтва, це щирий крик душі, мольба про мирне небо та щасливе майбутнє. В кожному з них, якщо ви підійдете подивитеся, біль від втрат, страх перед невідомим, туга за домівками, яких у них уже немає, та рідними, бо деякі діти нам відправляють малюнки з дитячих будинків, а батьків у них уже, напевно, ніколи не буде. Наша виставка – це спроба достукатись до сердець людей, щоб вони почули цей крик. Ми прагнемо, щоб світ побачив жахливу ціну, яку платять діти за цю жорстоку війну. Ми закликаємо всіх небайдужих долучитися до нашої ініціативи. Ви можете нам допомогти, надіслати роботи малюнки своїх же дітей, які малюють, на адресу Сумська, один, місто Київ, зробити пожертву на підтримку виставки. Я вам, там є реквізити коло нашої виставки. Поширити інформацію про виставку з соціальних мереж та ЗМІ. Прийти на виставку, якщо ви в змозі, і на власні очі побачити ці зворушливі твори. Разом ми можемо зробити світ кращим. Нехай дитячі малюнки стануть не лише свідченням трагедії, а потужним закликом до миру. Пам'ятайте, діти України прагнуть тільки миру. Їхні голоси мають бути почуті. Разом ми можемо зупинити війну і разом з дітьми докликатись до нашого керівництва. А зараз ми хочемо подарити вам трішечки настрою. І наші військові волонтери вирішили заспівати пісню, яку от п'ять хвилин назад вивчили. Так що ми бажаємо вам гарного дня, підійдіть до наших малюнків, віддайте шану нашим діткам і разом давайте зробимо так, щоб світ був кращим. Дякую вам і великий уклін вам.
Ну, може, без музики?
Ти признайся мені, і в тебе ті чари, може, без тебе сні, у полоні печалі, може, десь у видах, ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх.
Бачу я тебе в снах і у дубовах зелених,
По забутих стежках
ти приходиш до мене,
і не треба
не
мені
квітку надії,
бо давно
вже ми увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, до мене єдиний, тільки ти повір. Підспівує твоя врода, то є чиста
Чистая вода, то є
чистая вода синіх гір. Дякуємо вам від військових волонтерів двадцять чотири нуль два двадцять два. Будь ласка, підходьте, наша виставка
дитячих малюнків.
Слава Україні!
Руту
не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Дякуємо всім!
Дякуємо і вибачте, що отак. Слава Україні! І ви всі герої України. Слава Україні і вам!
Всі герої України, і сьогодні пані, пані Наталія.